Чому Swift такий популярний в світі? Дуже схоже на Феррарі.
Ти наче їх і бачиш на вулиці, але не помічаєш.
І вміє імітувати так. <laughs> Можна не переживати, що на якийсь піньок ви наскочите. Ви відразу просто можете відбити свою голову. Що це? Навіщо це? Зараз я попрошу піднятися і вийти всіх любителів тракторів на дорогах.
Ей, Сань, вернись в кадр.
Адже у нас на огляді європейський раціональний погляд на середньостатичне авто європейця. Автомобіль, на якому дуже просто пересуватися і легко паркуватися в європейських столицях. Мене звати Олександр Федченко, ви на YouTube-каналі FG Show TV. І у нас сьогодні на огляді справжній європейський бестселер Swift від компанії Suzuki. Поїхали! У тих наших глядачів, які зараз дивляться цю програму, але по якимсь причинам вони раніше не цікавилися модельним рядом Suzuki, точно виникло питання: а чому Swift – це бестселер? Хіба їх так багато на наших дорогах? На наших дорогах дійсно небагато, але за 20 років виробництва ця модель продалася 9 мільйонів разів. Уявляєте цифру? Тепер ви запитуєте, а чому Swift такий популярний в світі? Хай вас не вводить в оману маленька машинка з простим дизайном. Хоча, чи дійсно він такий вже і простий? Якщо подивитися, авто має безліч ліній, вигибів і цікавих рішень. В цілому це продуманий, складний дизайн, за який компанія отримала не одну нагороду. Якщо взяти ось ту частину авто, дуже схоже на Феррарі. А якщо подивитися ось туди, дуже великі зазори. І це не досить гарно. Взагалі придиратися до Swift не потрібно, адже не забувайте, що коштує вона всього лише 20 тисяч американських доларів, і це за автомобіль з повною купою асистентів, гібридом, да і їде вона доволі непогано. Щоб повністю закрити тему дизайну, вже по традиції ми переносимося до Хорватії, до нашого товариша Святослава Конаховського, це дизайнер компанії Bugatti Rimac, і вже його експертна думка зараз прозвучить. І мені цікаво, що ж він скаже з приводу дизайну новенького Suzuki Swift.
Зізнаюся чесно, що раніше моделі бренду Suzuki не викликали у мене якогось емоційного, скажімо так, поштовху чи забарвлення. Ти наче їх і бачиш на вулиці, але не помічаєш особливо. Але з появою моделі Swift можу сказати, що я починаю змінювати своє ставлення до моделей даного бренду. Особливо це проявляється у передній частині авто.
Ми можемо бачити те, що фюзелаж передка переходить у видовжену радіаторну решітку, що притаманна якраз спортивним автомобілям, форму фар, які додають автомобілю зухвалості. Я побачив просто силует автомобіля, я б ніколи не зміг би подумати, що саме дизайн передньої частини має виглядати з такими рисами спортивними, так би мовити.
Якщо ти цікавився автомобілями Suzuki Swift, напевно, точно знаєш, що раніше минула версія цієї машини мала двигун 1,2 на 4 циліндри. Зараз четверта генерація має той самий мотор 1,2, але вже на 3 циліндри. Він видає 83 кінські сили і 118 номів моменту. Дійсно, цифри не вражають, але не знаю чому, не дивлячись на ці цифри, вона все ж таки може гарно звучати, може гарно ричати і дає емоції.
Ви запитаєте, а за рахунок чого? Справа в новому двигуні. Це реально свіжа розробка. Японці стверджують, він буде відрізнятися надійністю, високою ступеню стиснення і продуктивністю.
Також тут з'явився новий варіатор. Раніше він був від компанії Jatco, зараз від світового лідера по виробництву коробок компанії Aisin. І скажу вам чесно, якби менеджери при видачі цього автомобіля не сказали мені, що тут встановлений варіатор, я б в житті не здогадався. Він працює як справжній гідротрансформатор. Не завісає, швидкий і вміє імітувати так. <laughs> Передачі, звісно. Взагалі працює дуже гарно.
Як це не дивно, але ця машинка має справжній спортивний характер. Втопили газ в підлогу, і вона старається всіма своїми 83 силами розігнати вас до сотки. За рахунок класного звуку мотору, що дивно для трьох циліндрів, може здатися, що вона розганяється ну дуже стрімко. Але ви ж розумієте, дива не буває.
Взагалі, першу сотку цей Swift здолає за 12 секунд. Багато це чи мало, ну, в кожного свої критерії. Заміряти я не буду. Сьогодні дуже слизько, сьогодні мороз, і яка різниця взагалі, які ми цифри отримуємо, враховуючи формат цього автомобіля. Але хочу сказати, що в цій машині, дивіться, навіть є підкермові пелюстки. <laughs>
Насправді, в характері Свіфта дійсно є щось спортивне. І від цих машин керується весело, чітко і дуже слухається керма.
Все як в справжньому карті. А от окремо дякую хочу сказати за підвіску. Середньостатистичні ями проходить просто прекрасно. З'їдає абсолютно все. Але коли автомобіль нагрузити, наприклад, посадити ще там дві людини, такі як я, Підвіска буде пробиватися. Також є такі проблеми, коли ви трошки на збільшеній швидкості налітаєте на лежачий поліцейський. Таке враження, наче лежачий поліцейський встає, да, і дає пенделя підвіски цієї машини. Я пропоную зараз поїхати на наш FG-сервіс, підняти цю машину і просто глянути, як тут виглядає ця сама підвіска. Я впевнений, що для цінителей, цінувальників, ось так, поціновувачів, разо дякую, <laughs> для поціновувачів автомобільного життя, поціновувачів Suzuki Swift вам буде цікаво подивитися, як вона виглядає знизу.
Для поціновувачів.
Мені теж буде цікаво з вами подивитися. Поїхали на FG Service. Автомобіль підняли. Зараз подивимося, як він виглядає знизу. Хочу, Олександр, сказати, що тут підвищена жорсткість кузова за рахунок покращеного металу. Спереду і ззаду підвіска залишилася, як і на минулій версії. Єдине, що вона стала трошечки м'якшою. Ну, це така тобі інформація.
Угу.
Зараз давай подивимося, що ти бачиш знизу. Як механік, чи ремонтопригодна, скажімо так, ця конструкція.
Що ми маємо? Тут маємо стандартний Макферсон, дуже надійний, дуже крепкий.
А це залізо, так?
Це залізо.
Угу, так.
Кожна деталь, як шарова, як салінблоки, вони змінні. Тобто не треба міняти важель цілком.
Угу.
Можна.
Це досить добре, друзі. Що хоче сказати Олександр, якщо раптом щось станеться, ви заощадите грошей. Вам не потрібно важіль повністю в зборі міняти. Замінили просто шарову і все, і поїхали далі.
Так.
І це класно.
Це класно.
Зверніть увагу, там ми не будемо зараз знімати, звісно, підрамник. Там далі, де знаходиться гібрид, бачу по силовим кабелям, які сюди йдуть. От. Але теж можна сказати, що все гарно зашито, можна не переживати, що на якийсь пеньок ви наскочите, відірвете силовий кабель і з вашим гібридом що станеться. А подивись, будь ласка, як виконана тут антикорозійна обробка. Мені здається, що доволі непогано, товстий шар.
Товстий шар, двойний, промазані шви і ще покладена шумоізоляція.
Угу. Так, також тут продумана вихлопна система, теж захищена алюмінієм.
Пружини, я вважаю, що вони затонкі, як для того, щоб експлуатувати цю машину п'ятьом.
Угу. Ну, п'ятьом туди не влізеш п'ятьом.
Вони п'ятьом, да. Ну,
Хіба що наш оператор разо, 5 разом можна туди впихнути. <laughs> Він же маленький, да?
четвером багаж і топливний бак.
Зараз ми візуально вам показали П'ять людей, великих людей, можуть зробити проблему, адже дуже тоненькі і слабкі пружини. Це дає, напевно, що це дає? М'якість автомобіля.
М'якість, м'якість.
М'якість автомобіля. Але те, що ви бачили в нашому тесті, коли ви пригружаєте автомобіль, починається що? Пробівон самої підвіски. А чому? Ось і відповідь. Адже за тонкі пружини просто не тримається. Все навантаження на амортизатори. До речі, компанії, на минуточку, Hitachi. 37 літрів паливний бак, небагато, але за рахунок витрати пального біля 6 літрів можна на ньому проїхати доволі такий серйозний, серйозний напрямок. Це, не знаю, 600 кілометрів ви можете пролетіти на цьому автомобілі, на цьому мізерному баці. Балка, тут нічого такого, стандартна, да?
Стандартна балка на двох сайлентблоках.
Угу. Ну, принаймні, тут нічого зламатися просто не може.
Дуже надійна конструкція, буде робити років 20.
Да, років 20, бачите? Ну і гальма теж, хай вас це не смущає, не пугає. Тут, звісно, ззаду звичайні барабани.
Не побачиш, в якому стані колодки, поки не знімеш.
Угу. Ну і через якийсь період краще все ж таки робити ревізію, щоб каша там не з'явилася.
Так. Так. Да.
<laughs> Двигун збалансований, ніякої вібрації ви не відчуєте, і це найголовніше.
Так.
Хочу сказати, що це абсолютно новий двигун. Вперше встановлюється він на автомобіль, і що перед тим, як його поставити на машину, дуже багато випробувань пройшло, і вони впевнені, що ви ніяких проблем з двигуном не отримаєте. Двигун високого стиснення, і це значить, що автомобіль буде примхливий до якості пального. 95-й не менше потрібно сюди заливати. Пам'ятайте про це, ну і обов'язково замінюйте мастила, і все у вас буде гаразд. Якщо подивитися по компоновці, ну, невеличкий мотор, ви бачите, тут моторного відсіка, тут всього кіт наплакав. Сам мотор, і там ми бачимо гібридну установку. Тут м'який гібрид, це значить, що він вам, в принципі, не допомагає їхати на електротязі. Тут встановлена батарея і генератор, який допомагає вашому автомобілю при старті. Ну і це покликано, в принципі, не для того, щоб підвищити потужність, щоб додати кінських сил. Ні. Це, в принципі, зроблено для екології, адже ми знаємо, що в момент старту найбільші викиди здійсняються в автомобілі, а за рахунок м'якого гібриду вона не тільки мало їсть, не тільки, в принципі, динамічно, весела, але ще і не забруднює навколишнє середовище.
Ну а зараз я буду робити те, що найбільш не полюбляю в наших програмах – міряти з собою задній ряд сидінь. Ну і мені дуже цікаво, чи зможу я залізти, ось такий величезний дядько, в автомобіль, який в довжину всього лише 380 сантиметрів. <laughs> Ну що, спробуємо? <laughs> Дійсно цікаво. Оп! Ну, дивіться, перше, що хочу сказати, а якщо сідаєте дуже швидко в подібний автомобіль, ви відразу просто можете відбити свою голову. Якщо там нема мозку, <laughs> то можете робити це швидко. Маленький тут по ширині салончик, в принципі, три людини буде незручно, дві в самий раз. От, ніяких підлокітників тут нема. Звісно, тут є ось підстаканник в дверях, до речі. От покажіть, будь ласка, в дверях підстаканник. От тут підстаканник, ну і, звісно, у мене є. Дуже такий жорсткий пластик, звісно. Ну і більш нічого, підігрівів нема, нічого нема. Ну і в такому класі автомобілів вони тут, в принципі, і не потрібні. Ну, <laughs> нормально. Ну що ж, дивіться, багажничок. Він тут не може бути великий, але його повністю достатньо, щоб перевозити які-небудь чемоданчики. Поклали сюди чемоданчик і погнали, як кажуть. Тут є запаска, сітро оболонь, це докатка, ось такий органайзер, як ви бачите, все, що потрібно цьому автомобілю. Я завжди кажу, щоб не розбити собі голову, пам'ятайте, що потрібно пригибатися. В цьому автомобілі я теж про це буду говорити, але ви самі розумієте, що машина дуже низька сама по собі, вона маленька, і вони ж не можуть зробити таку ляду, щоб вона накривала стелю. <laughs> Ось таким чином, так? Тому, в принципі, все адекватно, вона відкривається доволі високо. Якщо у вас зріст десь 1,70 м, там, плюс, ви навіть битися головою не будете. Що ж, їдемо далі. Ще тест у нас продовжується. Нагадаю, друзі, це тест нового Suzuki Swift на нашому YouTube-каналі FG Show TV. Напиши просто зараз коментар з приводу цього автомобіля, чи подобається тобі цей дизайн. Взагалі, чи ти цікавишся автомобілями подібного класу. Найкращі коментарі ми виберемо. Це буде, ну, скажімо так, 5 людей і подаруємо гарні, цікаві, приємні і дорогоцінні, ну, цінні, скажімо так, призи від нашого партнера компанії FG Service. Це наш сервіс, я запрошую сюди. Ну і нашого лізингового партнера компанії Автоманія. Їдемо далі.
Пам'ятаєте, на самому початку нашої програми я казав про непростий, десь навіть складний дизайн цього автомобіля. Так от, з інтер'єром тут те ж саме. Так, дубовий пластик, але пам'ятайте, що це не VIP автомобіль, тому критикувати за це не слід. Насправді, якщо подивитися на нього в цілому, він дуже органічно виглядає. Комбінований пластик, підрізне, спортивне кермо, складна торпеда, яка йде якби овалом. Єдиний момент, який я дійсно не зрозумів, а що це за бабусін планшет? Точніше, ні, він яскравий, класний, гарна графіка. Справа не в тому. Подивіться на ці штуки по бокам. Що це? Навіщо це? Хотіли показати більше, ніж є насправді? Гарна посадка, доволі зручні сидіння, гарний огляд. Найголовніше, що мене особисто нічого в цьому автомобілі не дратує.
Пару слів по камері заднього виду. Якість, будемо відверті, так собі. Але коли дивишся на картинку, таке враження, наче її призначення, щоб побачили, що бампер вашого автомобіля на місці.
Ну а оснащення – це ж справжній топ. Підігріви, CarPlay бездротовий, 9-дюймовий екран, мультимедіа, утримання в полосі, клімат-контроль, активний круїз-контроль, мертві зони, попередження про зіткнення. І це ще не весь список, товариші. На цьому все, друзі. Залишилося лише підвести підсумок нашої сьогоднішньої програми. Ну що ж, автомобіль 100% цікавий, дуже економічний, а це дуже важливо. Навіть якщо ви будете їхати активно і полюбляєте активний драйв, а на ньому можна, він така зажигалочка, знаєте, то все рівно 6-6,5 літрів перевалити вам буде дуже і дуже складно. І взагалі на автомобілі подібного класу, подібного формату зараз є доволі непоганий попит. Ми ж все ж таки Європа. Окрім цього, це найдешевше гібридне авто на ринку. І це приємна новина. Я знаю, що багато айтішників полюбляють технології. Ось вам, будь ласка, маленька машина з такою купою технологій. І це приємно. Ну і ще малесенька новина, я думаю, що вона теж буде приємна. Раніше Swift робився в Угорщині. Ну, так сталося, що останні там декілька років до угорців ми так <laughs> трошки відношення, да? Є моментик. Але зараз нові свіфти робляться вже виключно в Японії. І, як на мене, це дуже і дуже важливо. Збірка, розумієте? Це справжній японець. Нагадаю, що ви дивилися наш тест на YouTube-каналі FG Show TV. Підписуйтесь на наші пабліки Instagram, TikTok, Facebook і, звісно, YouTube. First Gear Show TV чи FG Center. Це наша компанія.
Заїжджайте до нашого сервісу на кільцевій дорозі 22 в місті Київ. Дякую нашому партнеру компанії «Автоманії», нашому лізинговому партнеру. Ну і до нових зустрічей. Па-па!